В минулому відео ми вивчили, що одягатися, роздягатися буде klä på sig, klä av sig. Jag klär på mig. Я одягаюся. Du klär på dig. Ти одягаєшся. Jag klär av mig. Я роздягаюся. Du klär av dig. Ти роздягаєшся. А тепер переходимо до наступного. Взуватися, роззуватися. Тут також дія складається з подібної конструкції. Для цього ми маємо ось таке ta på sig. Взяти на себе, якщо дослівно. Можливо, щось на кшталт надіти, накинути на себе. Тому після ta på sig треба говорити, що ви будете надягати на себе, що ви на себе натягнете. Ми говоримо про взуття зараз, тому ta på sig skor. Одягти взуття. Е, виходить так. Ta på sig skor. Ta på sig skor. Давайте ще раз розберемо. Klä på sig. Одягатися. Цей вираз походить від слова kläder – одежа. І від цього іменника kläder утворилась дія att klä på sig. Ta på sig – надягати щось на себе. З цим треба додавати, що ви надягаєте – взуття або щось з одежі навіть. Ta på sig. Ну то як спитати, ти взуєшся? Згадуємо, що шведською немає одного такого дієслова, та треба говорити. Ти одягнеш на тебе твоє взуття. Ska du ta på dig dina skor? Skor – взуття. Ще раз нагадую, що ми говоримо своє взуття, а шведи говорять твоє взуття. Ska du ta på dig dina skor? Ska du ta på dig dina skor? А тепер роззуватися. Діємо так само, як вище з роздягатися. Прийменник по змінюємо на av та av sig. Ska du ta av dig dina skor?
Ти знімеш твоє взуття? Ska du ta av dig dina skor? Якщо ми говоримо твоє взуття dina skor, то нам не треба використовувати ніякі артиклі. Але якщо ми скажемо без займенника, то слово взуття треба поставити в означену форму, бо ми говоримо про е, конкретне взуття, яке вже є на ногах. Тому ska du ta av dig skorna, skorna, skor, skorna. Або, якщо сказати, зніми взуття, ta av dig skorna, ta av dig skorna.
Ta av dig skorna, ta av dig skorna, ta av dig skorna. Ooh.
І швиденько тепер такий нюанс. Ta på sig та av sig підходить і до одежі. Ta på dig din jacka. Одягни на тебе твою куртку. Ta av dig dina vantar. Зніми твої рукавички. Продовжуємо розглядати інші повсякденні фрази, які ми говоримо дітям чи турботливо один одному. Як сказати «не забудь фліс», флісову кофту? Взимку важливо, щоб діти мали флісовий одяг під курткою або комбінезоном. Тому нагадуємо, не забудь фліску. Наказова форма дієслова. Не забудь glöm inte. Glöm inte din fleece. Glöm inte. Не забудь. Glöm inte. Inte в простих реченнях завжди йде після дієслова. Запам'ятовуємо inte після дієслів, якщо речення просте. Бо зі складними реченнями inte ставиться перед дієсловом, але це тема окремого урока. Glöm inte din fleece. Glöm inte din fleece. Вона висить там, тобто флісова кофта, вона. Den hänger där. Den hänger där, där. Den hänger där. Hänger висить. Бачите, в слові hänger літера Г вимовляється як Й. Hänger.
А як сказати шведською, ти можеш сам застібнути блискавку? Kan du knäppa dragkedjan själv? Kan du knäppa dragkedjan själv? Knäppa – застібати. Dragkedja – блискавка. В питанні ми використовуємо означену форму dragkedjan, тому що ми говоримо про конкретну блискавку. Kan du knäppa dragkedjan själv? Kan du knäppa dragkedjan själv? Kan du knäppa dragkedjan själv? Наступне питання. Тобі холодно? Питаємо ми. Fryser du? Мерзнеш ти, якщо дослівно. Fryser du? Fryser du? Fryser du? Мені холодно, я мерзну. Jag fryser. Jag fryser. Fryser du? Jag fryser.
Fryser du?
Ja, lite grann faktiskt.
Ja, det är kallt.
Далі. Наприклад, ви чуєте, дитина кричить, ви прибігаєте та питаєте, що трапилося? Vad var det som hände? Якщо дослівно, то що було це, яке трапилося? Vad var det som hände? Vad var det som hände? Або простий універсальний варіант. Vad hände? Що трапилося? Vad hände? Можна запам'ятати ось цей простий варіант просто. Vad hände? Якщо вам складно. Vad var det som hände? Але з мого досвіду шведи частіше говорять Vad var det som hände? Vad var det som hände? Або просто Vad hände? Vad hände? А як спитати, ти вдарився чи вдарилась? Це буде Slog du dig? Slog du dig? Я вдарилася буде Jag Slog mig. Jag slog mig. Jag slog mig. Далі. Стережись. Akta dig. Akta dig. Стережись. Akta dig. Або я часто говорю försiktigt. Обережно. Försiktigt. Не забуваємо, що буквосполучення ер ес вимовляємо як Ш. А ще опускаємо літеру Е. І виходить försiktigt. Försiktigt. Тисячу разів на день. Akta dig. Akta dig. Försiktigt. Försiktigt. Далі. Спокійно та обережно. Lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt. Lugnt. Спокійно. Літера Є, воно знов десь губиться при вимові. Lugnt. Lugnt och försiktigt. Спокійно та обережно. Lugnt och försiktigt. Далі. Заспокойся трохи зараз. Шведи говорять Ta det lite lugnt nu. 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 Або дуже корисна фраза. Спокійно, спокійно. Ta det lugnt. Просто. Ta det lugnt. Улюблена фраза у шведів. Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt.
Det finns ingen panik nu. Ta det lite lugnt.
А як спитати, тобі потрібно в туалет? Behöver du gå på toa? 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 Ти підеш сам чи тобі потрібна допомога? Ska du gå själv? Eller behöver du hjälp? Ska du gå själv eller behöver du hjälp? Ska du gå själv eller behöver du hjälp? Själv. Сам eller або behöver du hjälp? Тобі потрібна допомога. Ska du gå själv eller behöver du hjälp?
І останнє речення. Так не можна робити. Теж така фраза універсальна, можна говорити не тільки дитині. Så får man inte göra. Så får man inte göra. Так не можна робити. Så får man inte göra. Så får man inte göra. Звертаємо знову увагу на літеру Г. Göra. Не göra. Göra. Så får man inte göra. Så får man inte göra. Så får man inte göra.
Nej, men för fan, det där är ju, det där är ju olagligt. Så där får man ju inte göra.
Nej, de här... Jo, de här varorna har legat framme.
Як бачите, ці всі фрази підходять не тільки дітям, вони необхідні в повсякденному спілкуванні, тому треба їх постійно повторювати, щоб вони закріпилися в пам'яті. Як сказати шведською «не забудь флісову кофту»? Glöm inte din fleece. Одягни свої рукавички. Ta på dig dina vantar. Вона висить там. Den hänger där. Так не можна робити. Så får man inte göra. Тобі потрібно в туалет? Behöver du gå på toa? Ти вдарився? Slog du dig? Що трапилося? Vad hände? Мені холодно. Jag fryser. Він вдарив мене. Han slog mig. Стережись.
Akta dig. Ти підеш сам? Ska du gå själv? Тобі потрібна допомога? Behöver du hjälp? Заспокойся трохи зараз. Ta det lite lugnt nu. Зніми взуття. Ta av dig skorna.
Ta av dig skorna, ta av dig skorna.
Ти взуєшся? Ska du ta på dig dina skor? Обережно. Försiktigt. Спокійно та обережно. Lugnt och försiktigt. Так не можна робити. Så får man inte göra. Що трапилося? Vad var det som hände? Ти можеш сам застібнути блискавку? Kan du knäppa dragkedjan själv?